Голосувати. Так. Продовжуємо. Вакансія. Кого предложення списку? Так. Пожалуйста, Олександр Васильович Мінець.
Значить, <clears throat> просимо внести на розгляд сесії Менської міської ради кандидатуру Півень Оксани Олександрівни щодо обрання її.
Громче.
Прошу внести, я висловлюю думку, значить, є пропозиція від 15 депутатів 6-го скликання Менської міської ради щодо кандидатури на посаду секретаря Менської міської ради Півень Оксани Олександрівни. Ось я надаю голові з дозволу всіх, хто підписався, депутатів. Зазначену пропозицію.
Значить, пропозиція. Ви говорили, що за дві кандидатури. Ще я тоді на прошлих виборах, чи на прошлій сесії, ну, коли були вибори, запитував, хто ще хоче бути. Говорили про Світлану Іванівну Покатило. Будете її вносити, не будете?
А є 15 підписів?
Це ж треба письмове подання.
Вибачте ви мене. Ми сьогодні йдемо по строго визначених нормах. Якщо кандидатура голови, яку він пропонує, не проходить, наступну кандидатуру вносить за більшістю депутатів у письмовій формі. Ви сьогодні маєте таке одно.
Ні, подожди, в письмовій формі не обов'язково.
Де це написано?
А де написано? Хіба в письмовій формі?
Я не почула, що сказати.
Що за подання в письмовій формі? Не обов'язково письмовій.
Просто за поданням.
За поданням. Там за поданням.
А як ви зараз оформите подання? Вибачте мене, як ви зараз на сесії оформите подання?
Михайло Григорович, давайте ми спокійно підемо до це. Діло в тому, що перед цим було предложено, що внести дві кандидатури. Я сказав, давайте розсмотримо слідуючим вопросом дві кандидатури, тому що міський голова не може вносити дві кандидатури, бо ну, це буде...
Може. Може вносити.
По регламенту може.
Може, але ж на одне...
Може не хотіти, але вносить може.
Дмитрович, ну треба ж, як же я буду одна і друга, це може дві любовниці, бо жінка одна.
А це друге. Все правильно. Ви не обязаны це робити, але можете. Маєте право.
Що, я правильно сказав?
Це що, проблема?
Значить, є подання на...
Є пропозиція, я її зачитаю, просто тут по тексту на потише. В зв'язку з виходом на пенсію секретаря Новик Леоніда Васильовича та не підтримання кандидатури на посаду секретаря запропонованого міським головою Ткаченком Петром Івановичем в порядку статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні вносимо на розгляд Ради пропозицію щодо кандидатури секретаря Менської міської ради Менської району Чернігівської області, а саме депутата 6-го скликання Менської міської ради Півень Оксану Олександровну. Депутата 6-го скликання Менської міської ради Менської району Чернігівської області.
Півень.
Хто за це? Підписи є, я їм довіряю цим підписам, щоб внести.
Олександр Олександровна. Ну да.
Оксана Олександровна, я обов'язково. Я думаю, тобі треба
То.
Чи
встати.
Так дайте мені, може, слово.
Оксана?
Може, вона не схоче ще.
Оксана Олександрівна.
А.
Це наше подання.
Я ж думаю, вроде Оксана була.
Я думаю, да, давайте надамо слово, і хай здійснить
Олександр, говори.
Ну, шановні депутати, ну,
А що там обсудити же треба, подожди.
Що?
обсуждайте.
Не, там вже говори, яка разниця?
Ні, так хай скажуть
Ні, це ж є обсуждення, я говорю.
Шановні депутати, присутні в цьому залі, значить, хочу розповісти свою автобіографію, вона, може, дуже коротка у мене.
кандидат.
Закінчила школу, вступила до Харківського державного аграрного університету імені Докучаєвої. Отримала диплом за спеціальністю землевпорядкування та кадастру у 2001 році. З 2001 року по сьогоднішній день працюю в земельному відділі. Так, назва мінялася, мінялись керівники, роблю на посаді 13,5 років. Робота моя була пов'язана із людьми, намагалася чути кожного, допомогти кожному. Багато з вас вже до мене зверталися, і депутати. Працювала і після роботи, і в вихідні дні. Дуже люблю свою роботу, люблю своїх колег, поважаю керівника. Ну так і склалося, якщо ви мені довіряєте, можу попробувати. Получиться. І ще хочу сказати, якщо секретар і голова міської ради будуть робити чесно, відкрито для громади, ніяких конфліктів у вас з нами не буде.
А що ти волнуєшся? Я думаю, що будемо робити, якщо оберемо.
Якщо оберете, вибір за вами.
Конфлікт це нельзя в колективі, щоб був.
Слухав.
Це велика глупость.
Да, кандидатуру то тут уже буде.
Значить, нездоровий колектив.
Як голова земельної комісії при Менській міській раді, я скажу, що Оксана Олександровна являлася членом цієї комісії і більш кваліфікованого, та по-другому і бути не може, спеціаліста із земельних питань не було, і вона завжди мала певну думку, виважену, законну, обосновану і таке інше. Ну, у день виборів призивати голосувати, не голосувати не маємо права, але я думаю, що це достойна кандидатура. Людина молода, одно місце прожив роботи, всього-навсього зауважень немає, депутат. І я думаю, що З тими задачами, які буде поставлено і для секретаря, і співпраця з колективом міськради, з головою на цей нездорово довгий проміжок часу твориться плідний і буде тільки на користь справи нашим громадянам і мені.
Ще хто хоче виступити?
Хватить.
Ну що, хватить? Переходимо. Тоді що нам наступне? Переходимо голосувати?
Другу комісію чи ту саму?
Та ну. Значить, комісію. Ту саму оставляємо? Хто за це, прошу проголосувати, щоб не сказали, що комісію не створили. Нічого не буде. Тоді буде Ні, вам смішно. Десь щось неправильно зробимо, а протестує, тоді будемо ще раз проводити. Будемо писати письма. Значить, приймається. Проголосували. Прошу членів, я знаю, люди хочуть що казати, лічильної комісії зібратись в кабінеті заступника на засідання для затвердження тексту вибраного бюлетня, на депутатів зачекати в залі. Вперед.
Урну забираємо.
Шановні депутати, ще раз звертаюсь, прохання, щоб оце ми сходили останній раз. І більш не ходили. Пішли з урни, зачитали, проголосували.
Даст Бог
Скільки осталось? Нам треба ж заносити.
Аня, куди?
Ну, на одного менше. Коля Білик пішов, на одного менше.
22. Щоб не портить протокол.
Подожди, подожди, подожди. Зроби перекличку.
24 за це.
Так а ви як? Так а Коля ж приїде.
Так філова.
Петрушенко ж приїде.
Ну, наче Петрушенко і більце немає.
А що сказав Петрушенко?
Ну, щоб правильно було, тоді не зайдеться бюлетень.
Він поїхав платити це є.
Ну,
Наверное, крепко должен им остался.
Там уже закрили яму за процент.
Скільки веде на людей?
23 пишуть.
24.
Ну, якщо було 24, ушов Білик, 23 осталось. І Коля 22.
Ну, а як Коля під'їде?
Пока заповнює,
На 22 заповнено.
буде писати.
Сейчас принесуть тоді, вони ще так довго. Не знаю, вчора була велика партія, що всі перенесли.
Не знаю. А що ж міняється? Ну, фокус в ручному режимі. Ну, ще ж.
Все собирались, все равно бахнули.
Шановні депутати, розподіл обов'язків такий, як ви голосували. Давайте не теряти часу,
Хорошо.
Да.
зразу затверджуємо.
Давайте, давай.
Затвердимо, да, що все те саме, так що голосуємо.
Не будемо запитувати.
Да все те саме.
Не треба, ніхто не настаює.
Ні.
Щоб не сказали, що порушили якийсь регламент.
Да, единственное, измененный текст бюллетня.
Ні.
Понятно, що там друга людина.
Понятно, да.
Все.
Так що, проголосуємо?
А кількість чоловік?
Хто за те, щоб затвердити протоколи, які предоставила нам счетна комісія, прошу проголосувати.
Уже голосуємо. Комісія
Хто проти?
Нема.
Утримався? Приймається. Ти чого не тією стороною ходиш уже?
Витирається голова.
Значить, да.
Так, ручка лежить. Є ручка. Я відповідальний за ручку. На подхваті, саме менше. Є повод.
Ще ж нема.
Олександр Олександрович, наверное, дров нема, так дим не пойде.
Зараз по дрова поїду.
Да. Я хочу вам
Да? За подивимося, каже, будемо палити сільську раду, так сходи на то.
Ні, так що курва не було, каже, що пан палить? Пан палить вату, а якщо не буде вати, то пан буде палити сільраду.
Газета була.
Вата.
Да.
Не розходьтеся, далеко ми довго не будемо. Бо нікому буде слухати результати голосування.
Та ми ще скончимо.
Так дайте проголосувати.
Дай ну, конечно.
Понятно,
Так, правильно?
Не знаю, може наберу.
А тобі не положено.
Арифметика у нас не з'їде.
Да, ходи, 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 хватит пішов один по гроші, не знаю. Нет до сих пор, да?
Так быстро робите. Чи наработка у вас?
Шановний депутат, на першу зарплату, яку зарплату получає позже, а накриває сьогодні. Ні, на першу зарплату. На першу зарплату. Це далеко, я не даю. А зарплату получає, а накриває сьогодні, як пройде.
Кочубей же не видає зарплати поки. Що вона видає?
Я по його зарплаті сам малий малу зарплату.
У вас файлики можна фотографії буде взяти в оригіналі? Ну, те, що ви фотографували. Депутата.
Усі, так?
А як?
Так так і є, прошу пана. Наверно, так і є.
Те, що чуєте, те, що там голосували, мене не інтересує, ви да, общий депутат. Так, де я?
22. Тут не очко, блин.
Сайті в електронному виді є, куди вам скинути?
Може, я той пошту відкрию, там буде обмінник, так ото.
У вас електронна пошта є?
Я.
Я вам скину на електронну пошту.
У вас як знайти?
Я сижу в домінанті, там, де друкарня домінант.
А, ну так я флешку візьму.
А, на флешку, да.
Ви мені скинете, я прийшов голосування, мене не цікавить, те, що як вони кидають. Я мене, ото, де ви мене фотографували.
За тобою.
Ну, я понял.
А ми ще
Да, ну, то, може,
Ніхто не подійде,
Так я ж, понимаешь, когда работал, я ехал
Ми ж думали, що
до вокзалу. Чого? Бо на вокзалі був хороший експрес, ото чуть був, там був
Знімайте, складайте.
Так, пожалуйста, все на місці, печать.
Так, пломби цілі, ніхто не позривав там.
Ні, все на місці.
Все. Так, це протокола, хай це наші загальну кількість зразу.
Всі.
Не прицепив, одного дня немає. Я розгорту ви вважаєте.
Та складаємо, скажу.
Ні, зразу загальну кількість.
Це ще посчитали.
Хороше пам'ятне число.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Народное
Стоп, значить 2 плюс голова. Так, пишемо, так?
Да.
Присутні 22.
Плюс голова.
Так. Міський голова. Так, подождіть. Кількість бюлетнів, які отримали, вибач.
23.
23 з головою, 23, правильно, пишу 23. Кількість бюлетнів, які прийняли участь у голосуванні, кількість Депутатів 23 з головою, так.
23.
Так, кількість бюлетнів, визначених недійсними, дивіться.
Ще дивимося.
Ще, може там будуть дві позначки. Всякі може бути.
Воювали. Не мешає.
Що це таке?
Я без його сесії.
Позначка. Одна.
Він мені виручав, як ото апаратура і давав свої що.
Все? Все. Нема, недійсних немає.
Немає.
Недійсних немає.
Він же й депутатом був.
Так. Прізвище кажете мені.
Півень.
Півень. Оксана Олександрівна.
Біла.
То Олександрівна.
Да.
Олександрівна.
Показав тільки ж пішки.
Так.
За.
Розкладаємо за.
Разложили. Считаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
От тобі повод.
17, 18, 19.
Так, пересчитую я Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Всі по одній позначці пишу 19. Проголосував так. За 19?
Да.
Без женщины даже.
19. Проти?
4.
Раз, два, три, чотири, чотири.
Ні.
Проти 4. Так, 4. В тому числі я, да? Утримались немає.
Немає.
Прочерк пишу. Так, вирішили прізвище.
Півень.
Оксана Олександровна.
Як у суді.
Міська рада без женщины быть не може. Підтвердження.
19.
Я кажу, міська рада без жінки бути не може.
Скільки всього?
20. 20.
Що ви тут читаєте? Голосували.
Голосували скільки?
23. 23.
23. За.
19.
Що складає процентів? Считайте.
Пишіть.
Нема.
Посчитали, ні?
Да.
Квіти хоч є?
Не купили.
Нема квіти. Квіти за третім разом не стали вже купляти, пов'яли.
Я ж так побачив.
Чого, каже, заповняють.
19. 82,6.
Да, 83.
Так як писати? 82,6.
83.
83. І тут остача, значить, буде 17.
17.
Так, ручка міськрадовська. Моє рішення завершено.
Комісії від сьогоднішнього дня.
Я зараз на сесії, я зайнятий. Трошки позже перезвоніть.
Порядок денний. Про результати таємного голосування на виборах секретаря міської ради. Слухали голову комісії Титаренка, який зазначив, що загальний склад Менської міської ради 30 депутатів, станом на 10 нараховується 28 депутатів, присутні на пленарному засіданні на цю годину, на час
Треба затвердити.
виборів 22 депутати. Ні, плюс голова, 22 депутати. До бюлетня для таємного голосування включено, помимо 22 депутатів, міський голова, 23. Кількість депутатів, які отримали бюлетні, 23 чоловіки, обще мається на увазі голови. Кількість, які прийняли участь у голосуванні, 23. І кількість виборчих бюлетнів, які признані недійсними, відсутні. Після підрахування голосів оголошуються наступні результати таємного голосування за кандидата на посаду секретаря Менської міської ради Півень Оксану Олександрівну.
Ага.
За 19 чоловік, що складає 83%, проти 4 чоловіки, що складає 17%. Утрималося відсутні. Таким чином вирішили за обрання кандидата на посаду секретаря Менської міської ради Півень Оксану Олександрівну проголосували 23 депутати. З них 19 за, 4 проти, утрималося відсутні.
Вітаю.
Таким чином можна привітати Оксану Олександрівну.
Що я хочу сказати, дякую вам за довіру. Буду, ну, тільки без вашої допомоги все одно я тут нічого не зумію. Будете допомагати, буду працювати. Буду працювати краще, ніж в земельному.
А в земельному погано працювала чи що?
Не знаю.
Кажуть, наче непогано.
Вітаю.
Значить, давайте я зачитаю рішення. Треба його затвердити, бо ще хтось проти буде. Я вас знаю. Заслухавши доповідь голови лічильної комісії по виборах секретаря Менської міської ради про результати таємного голосування по виборах секретаря Менської міської ради, враховуючи вимоги регламенту роботи Менської міської ради 6-го скликання, керуючись статтями 26, 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Менська міська рада вирішила затвердити результати таємного голосування по виборах секретаря Менської міської ради, викладені в протоколі комісії по виборах секретаря Менської міської ради від 10.10.14 року, протоколи додаються, згідно якої Півень Оксана Олександрівна Вважається обране на посаду секретаря Менської міської ради так як за її обрання на цю посаду проголосувало більше половини депутатів. Ну, ви чули, 19 депутатів від складу міської ради. Хто за те, щоб затвердити таке рішення Менської міської ради, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Вітаю, Оксана, вітаю вас ще раз. Надіюсь, що робота буде плідною, тому що Михайло Григорович Махіна не дасть збрехати. Я пам'ятаю ще її бабушку, яка робила секретарем у Блиставі разом із... Тоді був Петро Петрович, як головою.
Да.
А хто це? Оксана, я.
Это Мария Петровна Лях.
Матір і так далі. Так що, да.
Это бабушка?
Ну, і в крові, це бабушка її, да.
Конечно.
А Наташа ж була сестра.
Потомственный
Так,
Ну, позабувала все.
виконавча влада, потомственная.
Бабушка по маминой линии, что ли?
І стільче сижу
Да.
Да? По мамі?
Федор Іванович, так а мені то скучно. А хто ж у комісію тепер мені?
Підождіть, не спішіть по Я теж, Оксана Олександрівна, хочу тебе привітати з посадою секретаря.
Не торопись, по батьку.
Я рада, що міська рада не залишилася без жінки, <laughs> що з Федором Івановичем буде поряд молода, чарівна, завжди підтримуюча, розуміюча кругом.
На роботі з
Ну, я дома не була у Федора Івановича, у мене дома свій Федор, так що це 100%.
Не раз не перепутала черти.
Так що так само і вона буде.
Хоч через городи можна.
Бажаю тобі успіхів, бажаю, щоб ти попрацювала до пенсії, тебе депутатський корпус провів на пенсію так, як мене. Ну і радості тобі і в сім'ї, і в родині, благополуччя, і всього тільки самого-самого найкращого.
Дякую.
Так. Ще позаволення будуть, чи давайте переходимо далі?
За час.
Да, вже не ви сказали.
Так. Так.